Я красива, впевнена в собі, цікава та сексуальна жінка. Бути впевненою в собі та почувати себе чудово легко для мене. Я сповнена позитивної жіночої енергії. Я вмію фліртувати. Я завжди позитивна та товариська. Мені легко знайомитись з чоловіками. Я досить упевнена, щоб підійти до будь-якого чоловіка. Я впевнено зав'язую розмови із чоловіками. Я легко зближаюся з чоловіками. Я спокійна та розслаблена. Моя впевненість у спілкуванні з чоловіками росте з кожним днем. Я почуваюсь комфортно при спілкуванні з чоловіками. Я завжди знаю, що сказати і як поводитися. Я легко читаю чоловіків. Я жінка, яка знає, як привабити чоловіка. Я неймовірно жіночна. Чоловіків тягне до мене. Я завжди почуваюся впевнено, сексуально та щасливо. Я красива, впевнена в собі, цікава та сексуальна жінка. Бути впевненою в собі та почувати себе чудово легко для мене.
Я сповнена позитивної жіночої енергії. Я вмію фліртувати. Я завжди позитивна та товариська. Мені легко знайомитись з чоловіками. Я досить упевнена, щоб підійти до будь-якого чоловіка. Я впевнено зав'язую розмови із чоловіками. Я легко зближаюся з чоловіками. Я спокійна та розслаблена. Моя впевненість у спілкуванні з чоловіками росте з кожним днем. Я почуваюсь комфортно при спілкуванні з чоловіками. Я завжди знаю, що сказати і як поводитися. Я легко читаю чоловіків. Я жінка, яка знає, як привабити чоловіка. Я неймовірно жіночна. Чоловіків тягне до мене. Я завжди почуваюся впевнено, сексуально та щасливо. Я красива, впевнена в собі, цікава та сексуальна жінка. Бути впевненою в собі та почувати себе чудово легко для мене. Я сповнена позитивної жіночої енергії. Я вмію фліртувати. Я завжди позитивна та товариська. Мені легко знайомитись з чоловіками.
Я досить упевнена, щоб підійти до будь-якого чоловіка. Я впевнено зав'язую розмови із чоловіками. Я легко зближаюся з чоловіками. Я спокійна та розслаблена. Моя впевненість у спілкуванні з чоловіками росте з кожним днем. Я почуваюсь комфортно при спілкуванні з чоловіками. Я завжди знаю, що сказати і як поводитися. Я легко читаю чоловіків. Я жінка, яка знає, як привабити чоловіка. Я неймовірно жіночна. Чоловіків тягне до мене. Я завжди почуваюся впевнено, сексуально та щасливо. Я красива, впевнена в собі, цікава та сексуальна жінка. Бути впевненою в собі та почувати себе чудово легко для мене. Я сповнена позитивної жіночої енергії. Я вмію фліртувати. Я завжди позитивна та товариська. Мені легко знайомитись з чоловіками. Я досить упевнена, щоб підійти до будь-якого чоловіка. Я впевнено зав'язую розмови із чоловіками.
Я легко зближаюся з чоловіками. Я спокійна та розслаблена. Моя впевненість у спілкуванні з чоловіками росте з кожним днем. Я почуваюсь комфортно при спілкуванні з чоловіками. Я завжди знаю, що сказати і як поводитися. Я легко читаю чоловіків. Я жінка, яка знає, як привабити чоловіка. Я неймовірно жіночна. Чоловіків тягне до мене. Я завжди почуваюся впевнено, сексуально та щасливо.